Дуже цікава історія зі мною відбулася, тому що я як мобілізований проходив вишкіл бойовий на військовому полігоні у Рівно. І тут мені телефонує дзвоник від продюсера Віктора Вільгельма. Каже: Дмитро, я хотів би тебе, щоб ти відзнявся в цій картині. Я кажу: Віктор, я не можу, оскільки на полігоні далі мої кроки йдуть військові. Він каже: Дмитро, я що-небудь придумаю, я тобі поки що висилаю сценарій, ти читаєш. Я дійсно його читаю, хороший сценарій, мені сподобався. Паралельно Віктор Вільгельм домовляється з Міністерством оборони, ну, відповідно, Міністерство оборони, його команда мене переводять до Києва, це військове телебачення і військове радіо. Після цього ми від'їжджаємо в Трускавець, і цю картину ми знімаємо за двадцять з невеличким гаком днів.
Но все равно тема такая. Не будет много там инструментов.
І у мене там роль Анатолія, це от хлопець, який після війни потрапляє до шпиталю і, повертаючись в цивільне життя, як він заново вчиться якісь речі по-новому, адже маючи той досвід, йому треба звикнути до цивільного життя, власне. Е, і що таке поняття любові, яка може зцілити, да? Допомогти людині. Е, мені завжди подобається, коли є людина, є ві-, внутрішня боротьба. Е, у нас там стосунки взаємодії теж людяні. Ми пропускали це все через серце, через розум. І е, тому я запрошую з превеликим задоволенням і поспілкуюсь з задоволенням, заграю. Крім того, я ще випустив паралельно свій новий альбом, диск під назвою «Мобілізація». Там цікаві є історії, там є і сапер, і медсестра, і морський піхотинець. Про простих людей, які опинились в жорстких умовах, які все одно їх не залишає момент творчості, тому що творчість – це та рушійна сила. Ну, а ми як теж посприяємо, зустрінемось, поговоримо на будь-яку аудиторію. Це не важливо, чи це буде маленький зал, чи це великий. Приходьте, дивіться «Осінні спогади».